Доброго дня, шановні батьки! Ви знаєте, що пальчикові вправи – це не просто гра, а чарівний шлях до розвитку мовлення, уваги та уяви дитини. Лише кілька хвилин спільної гри і малюк радіє, а пальчики стають ще спритнішими. І тому я сьогодні пропоную вам з дітками вивчити осінню пальчикову вправу. Віє, віє вітер, віє, повіває, жовті її листочки з дерева зриває. І летять листочки, кружать по доріжці, падають листочки прямо нам під ніжки.
А на закріплення пальчикової вправи пропоную з дітками намалювати осіннє дерево.
Для першого варіанту ми можемо взяти кольорові фарби, розведені в стаканчиках. Далі сьогодні будемо малювати листочки за допомогою ось такої плівочки папірцями. Беремо звичайну кришечку маленьку, нашу плівочку, резиночку ось і закріплюємо, робимо такий штампик. Далі набираємо пензлик у фарбу. З дітками можна закріпити кольори. Зелений колір, червоний колір, знайомі кольори для діток. І пензликом наносимо фарбу на нашу плівочку. І ставимо відбиточок на нашій дереві. Ось. Можна використовувати різні фарби або декілька взяти різних печаточок. Можна змішувати фарби, поєднувати. Зараз осінь така різнокольорова в нас. Ось такий осінній малюночок у нас вийшов. Ще як варіант для малювання листочків можна використати ось такі тубуси, втулки від туалетного паперу. Так само у нас є стаканчики з розведеною фарбою. Вставляємо наш тубус в фарбу і ставимо листочки ось.
Перед тим, як малювати, можна трішки ось так зігнути, щоб вийшла формочка у вигляді листочка. Діткам буде цікаво малювати таким способом. Ось таке осіннє дерево можна намалювати за допомогою підручних матеріалів. Ще намалювати осінні листочки ми можемо за допомогою вушних паличок. Беремо палички, з'єднуємо їх між собою, вмикаємо фарбу і ставимо відпечатки на папері.